23 грудня олександрійці попрощалися з 45-річним земляком Сергієм Матвійчуком. Солдат віддав своє життя під час російської атаки, перебуваючи на службі на Луганському напрямку. В останню путь захисника проводжали у Палаці культури «Світлопільський».
Війна ця триває не лише в нашому сьогоденні, вона триває і на небесах. Іде боротьба між добром і злом, іде боротьба на виживання. Чому так багато зла, питають люди часто мене останнім часом. Ми самі його пускаємо в свої серця, ми самі його пускаємо в свої домівки, своєю байдужістю, своєю необізнаністю. То зараз ми повинні бути єдиними, єдиними і сильними, в єдиному пориві до перемоги за нашу державу, за нашу Україну. Бо якщо ми будемо теж бути байдужими, будемо стояти осторонь, то ці хлопці на своїх плечах, на жаль, не принесуть нам перемогу. Від кожного з нас залежить перемога. І кожен із нас повинен боротися на своєму місці.
Сергій Матвійчук народився на Сумщині. Неповну середню освіту здобув у Миропільській школі. Згодом опанував професію налагоджувальника деревообробного обладнання.
Успіх нашого воїна залежить в тому, наскільки ми разом з ним. Разом з ним в молитві, разом з ним, коли є можливість фінансово підтримати, разом з ним, коли важко або коли в Україні є якісь світлі дні. Ми повинні завжди бути на зв'язку з ними, повинні бути їхньою підтримкою, повинні бути їхньою мотивацією. Саме так перемагають нації і народи, коли всі разом, всі разом борються за свою країну і за свою землю.
Деякий час наш захисник працював за кордоном у будівельній галузі, потім переїхав до Києва. З початком повномасштабної війни Сергій Матвійчук з родиною переїхав до Олександрії. У жовтні 2024 року Сергія мобілізували до лав Збройних сил України.
Немає сім'ї, яка б не відчула на собі холодний подих цієї війни. Але війна згуртувала український народ. Він як ніколи єдиний. Кожен на своєму місці робить все можливе для того, щоб перемога настала. Але найбільше роблять наші сили оборони. Серед представників сил оборони був і наш Сергій Анатолійович, який належним чином виконав свій громадянський і військовий обов'язок. Над світлою пам'яттю нашого захисника сьогодні ми низько схиляємо голови.
9 грудня солдат Сергій Матвійчук загинув від отриманих поранень під час виконання бойового завдання в районі Макіївки, що на Луганщині. Поховали захисника на військовому кладовищі.